У ці години Ємен зазнає масованих ударів. Про це повідомляють ізраїльські засоби масової інформації. У мережі з'являються дедалі більше відео і фотодоказів розпочатої спеціальної військової операції Ізраїлю проти єменських хуситів на Аравійському півострові. Після потужних авіаударів по електростанції в місті Сана були зафіксовані масштабні відключення електроенергії. Говорили про це, власне, що в ізраїльському Мінобороні, про те, що розібралися з Хамасом, далі з Хезболою. Ну і тепер черга єменських хуситів, бо вони, ну, насправді ведуть терористичну діяльність і заважають торгувати як мінімум усьому світу.
Ну так потихеньку будуть викорінювати все зло цього світу.
Дай Бог, ще ж одне лишається <laughs> найбільше.
Найбільше територіально так. Франція рішуче засудила обстріл України під окупантами під час Різдва. Атаки завдали серйозної шкоди енергетичній інфраструктурі, залишивши тисячі будинків без електроенергії на свято у шести регіонах. Про це заявили у Міністерстві Європи та закордонних справ Франції. Також вони додали, що продовжують підтримку України, наскільки це знадобиться.